Я в цьому році дуже гарно себе вела. Я від Миколая не хочу, щоб він мені подарив не різочку, а щоб подарив подаруночок.
Цьогоріч на зустріч з Святим Миколаєм запросили тільки слухняних дітей. Всі вони – учасники благодійного проекту «Мої мрії», який стартував у листопаді. Діти з усієї Рівненщини надсилали свої малюнки у резиденцію чудотворця, яку представляла у Рівному громадська організація «Продюсерський центр «Молодіжна сила».
Цей захід проводиться вже втретє. Наша громадська організація виступає в ролі резиденції Святого Миколая, куди діти надсилають свої малюнки на тему «Мої мрії». Абсолютно усі діти отримують від Святого Миколая листівочку іменну. Помічники Святого Миколая збиралися, і найцікавіші ідеї, найцікавіші мрії, найрізноманітніші яскраві мрії були оцінені як переможцями конкурсу, і вони були сьогодні запрошені у ляльковий Teatr.
На конкурс «Мої мрії» цьогоріч приходили листи не тільки з Рівненської області, а й з Києва, Одеси та Волині. Крім дітей, чиї малюнки перемогли, запросили у гості до чудотворця і учнів 9 інтернатних шкіл області. У ляльковому театрі на переможців конкурсу чекали святкова вистава та довгожданна зустріч з Святим Миколаєм. Кожен з дітлахів підготував йому вірш.
Челесь поле, челесь ліс, їжачок торбинку ніс, до зими готується, по маляту й боїться.
Після свята всім маленьким художникам вручили солодкі подарунки. Організатори сподіваються, наступного року рівненська резиденція Святого Миколая прийматиме дітей не тільки з Рівненщини, а й з усієї України. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.